Спочатку там наступальних дій противника на Торецький напрямок була ситуація, коли перший батальйон Сафарі могли попасти в оточення.
Медика 300 шия!
В обход пошли, пацаны, вы что гоните? Все тут. Меня глючит или они уже возле пацанов?
Поки ситуація була контрольована, намагалися там блокувати противника, виставити нові позиції, не допустити цього. Доставляли також їм провізію, БК за допомогою БПЛА, скидували. Ситуація нас попереджала про те, що ми не зможемо провести наявними силами там евакуацію цих людей. І залишалася лише одна дорога, по якій можна було вийти.
Идут, идут. Кто? Умирать-то не хочется.